Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене ось такі чудові будуть рослинки в цьому відео. Це у нас є аглаонемки. Частина перша. Зразу хочу сказати про свій... Як там? Я навіть не знаю, як то сказати правильно. Люблю заказувати зимою рослини. І скільки вас учу, а себе, а до мене то не доходить. Не заказуй, не заказуй, тому що ну, вони подохнуть. І що, і вона мені благополучно подихає. Але сам сорт Red Okapi, ви тільки гляньте на листочок, він неймовірно гарний. Ну, але в мене досвід є, ніби, знаєте, як кажеться, досвід не проп'єш, я вже і листочки туди кидаю у своїх пеперомій. Подивимося, чи я її витягну, чи я її не витягну. Вона мені підмерзла, та й все, та й що. Заливати я її не можу, тому що вона скидає листочки. Пересаджувати не хочу ще, тому що ще гірше буде. Покамість так. Аглаонемка Guava Pink. Але є, що є, то є. Тому вам і показую свої невдачі, щоб ви ніколи зимою не заказували такі м'які рослинки, як аглаонемки, тому що вони дуже різко на це відреаговують і, ну, просто-напросто подохнуть. Дивіться, це моя красунька Apple Fantasy. Дуже, просто неймовірно шикарний сорт. Ви тільки гляньте на цей сорт, я вам не можу навіть камеру його передати, він не вміщається. Хоче квітнути, треба листо, треба обірвати, тому що, як, як вам відомо, після того, як рослинка аглаонемка проквітла, так, вона менші листочки випускає, а мені цього не потрібно. Так, і я його не хочу. І мені краще най випускає свої листи, але не квітконоси. Не люблю я в аглаонему квітконосів, тому що після них малесенькі листочки, ну вона портить картинку всю. А якщо обривати квітконоси, вона буде тратити всі свої сили на листову пластину, відповідно, вона буде чим більше, тим швидше розкриватися. Так, наступна рослинка у нас, це у нас іде, зараз, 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 теж така красива рослинка, це у нас іде Questing Icon, неймовірно гарний сорт. Ну, по пеперомі, господи, що є? По аглаонемках там сорта, там кожна, розумієте, там такі окраси є, що, ну, з розуму зводять. У мене в колекції, я не буду хвастатись наперед, тому я вже вирішила так, що я знімлю повністю всі відео, чим я і займаюся. Через то мені вже язик заплітається про пеперомію, про все на світі.
Тому що хочу зняти повністю всі і подивитися вже також на свою колекцію. То у мене стоїть чотири стелажа на них. І ніби і одинакові, але вони й тим часом різні, бо є і червоні сорта різні, і зелених сортів дуже багато. Ну, але ви тільки гляньте, кожна аглаонемка, кожна, вона по-своєму інша. І вона неймовірно гарна, просто неймовірно гарна. Але новинки я все ж таки пасу. Ви не думаєте, що мені їх мало? Ні, я їх, я постійно під ними провіряю їх. Наступна красунька, це теж вона до мене приїхала теперка зимою. Тому ось ось то, що маємо, то маємо. Але в неї черешок нормальний, в неї черешок не зогнив. Грунт сухий, я її навіть не чіпаю, я просто на неї навіть і не дихаю. Ну, показую вам свої казуси, тому що не всіх все ідеально, лише просто не всі можуть це показати. Це у нас є Jazzy Red, неймовірно гарний сорт, теж ідеальний просто сорт. Один лист вона мені вже відсушує, але я не відриваю, най вона мені сама його відсушить. В аглаонему так, краще ті листочки, що вона випускає, їх не відривати, бо наробите гірше. Так, наступна красунька у нас іде Silver Cherry. Ой, дивіться, який сорт. Під лампами стоїть, і ви тільки гляньте на ті блискучі листочки. Вони просто неймовірні. Я казала в... Я вам кажу по, по минулих своїх відео, так, що саме червоним сортам потрібно більше світла, а зеленим світла не потрібно. Вони розростаються чудово при кімнатному освітленні, так, щоб робити спеціально для них якесь світло, ні, ні в якому разі не потрібно, бо вони будуть втрачати свою... Вони будуть просто або занадто світлі, або занадто такі, знаєте, ні, ні тобі, ні мені. А ось такі сорта червоного, білого, от тим потрібно варігатним, таким як з крапочками всякими різними, так? Я вам пізніше покажу такий сорт один. То їм потрібно більше світла і вони будуть шикарно розростатися. Наступну красуньку White, White, скажіть, що White. Super White. Просто білий сорт і з такою краєчком таким зеленим. Неймовірно гарний сорт. Росте, розростається і тільки гляньте. Аглаонемки головне не переливати. Ну і бажано не пересушувати, тому що вони дуже скоро відсушують свої листочки. Бачите, а під світлом воно дає таку прожилочку жовту.
Шикарний, просто шикарний сорт. Обов'язково візьміть собі в колекцію. Неймовірно гарний сорт. Старенький сорт, але не менш гарний. Обожнюю цей сорт. Багато хто його не любить, тому що він, ну, знаєте, як кажеться, вже все проїли такі зелені сорта, але я його обожнюю. Це у нас Кутлас. Неймовірно гарний сорт. Ви тільки гляньте на ті листочки. Вони такі тонесенькі, як, ну, просто неймовірні, як пальчики. Але сорт непримхливий, вдячний, розростається дуже швидко. Просто неймовірний сорт. Наступну красуньку, вона також приїхала з тими трьома, три аглаонемки мені приїхало і три показують, так? Ну, але то таке. Цей Jazzy Red мені обідно, тому що я хотіла той сорт давно, а він мені отак. Але нічого, я надію, що я його витягну. Я сьогодні його зріжу черенок і поставлю в тепличку, а з того подивимося, чи щось вийде, чи не вийде. Цей сорт Orange. Зараз, хвилинку. Orange Flame. Теж неймовірно гарний, в нього буде прожилочка оранжева. Лист, з яким приїхала, відсушує, не відламлюю. Чекаю, поки повністю відсушить, забере всі соки, бо я просто забрала вже сухенький. З аглаонем, повторююсь, я листи не відламлюю. І на сьогодні теж зеленого сорта, це у нас іде Milky Way. Неймовірно гарний сорт, неймовірно розростається, неймовірний просто. Ось, хоч він і зелений, але сам сорт, ось дивіться, посередині такого сизового, там зеленого, там салатовий проблешини. Боже, як то? Пробіли пропадаю, попадаються, так? І жилочка біла. Неймовірно гарний сорт. Рекомендую обов'язково колекцію. І останній сорт на сьогодні, якому потрібно достатньо світла, хоч він і зелений. Це у нас іде піктум триколор. Я дуже колись його давно шукала. І ніхто його в Україні не мав. То тепер вже, знаєте, всюди всі вони його мають. Але коли на даний момент я його шукала, його не мав ніхто. Я його розмножувала, розмножувала, і ось що в мене лишилося. Але я на тому дякую, тому що сорт по собі примхливий. Якщо щось чуть, він зразу гниє. Тому ось так. Але підхід до нього нібито знайшла, тому що, ось, бачите, нові листочки йдуть. А то я його тільки, то як не черенкну, то він знову мені пропадає. Ну, такий досить вибагливий, знаєте, сорт, я вам скажу. Але я його дуже обожнюю. От саме цей сорт з аглаонемок, це прям моя любов. Він неймовірно гарний. Є ще такий самий схожий сорт, але це вже в наступному відео. До нових зустрічей, бережіть себе всім. Па-па!